Уявіть собі, що ви тільки заходите і грає та композиція.
І одразу струни серця грають одразу, так? Так.
Огонь вірш Тараса Шевченка "Огонь запеклих не пече".
Добре.
Обороняють Україну. Ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли.
За тебе марно я в чужому краю караюсь, мучуся, але не каюсь.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, останню тяжкую минуту за нею Господа моліть.
Якби з ким сісти хліба з'їсти, промовить слово, то воно б хоч і як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселечко воду позичай. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина згине. Якби сама, та ще й нічого, а то й стара мати, що провела на світ Божий, мусить погибати. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіть. Огні горять, музика грає, музика плаче, завиває, алмазом добрим дорогим. Сіяють очі молодії, витає радость і надія в очах веселих любоїм.
І попрошу вітру з морів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови.